Вітаю вас, друзі! Учора таки відбулися переговори у Стамбулі між українською та російською делегаціями. Я спершу сумнівався, що росіяни взагалі на ці переговори полетять після нещодавних подій, але ні, вони вирішили принижувати самих себе до кінця. Переговори проходили за участі практично тих самих делегацій, що й минулого разу, і, як і очікувалося, ніякого суттєвого прогресу вони не дали. За винятком тільки того, що ми чекаємо на обмін полоненими і на обмін тілами полеглих військовослужбовців. Ви особливо зверніть увагу на російські пики. Я думаю, що контекст. Контекст тих подій, які відбулися напередодні переговорів у Стамбулі, має дуже велике значення, тому що у росіян на пиках було усе написано. Ви можете запитати, так а навіщо росіяни взагалі прилетіли туди принижуватися, якщо було очевидно, що ніякого суттєвого прогресу у питанні російсько-української війни не буде, і якщо до того вони отримали смачні удари по російській стратегічній авіації. Відповідь проста. Я про це вже не один раз казав. Росіяни тягнуть час і влаштовують виставу для одного глядача, для Дональда Трампа, щоб він зрештою взагалі відмовився від будь-якої участі у питанні російсько-української війни.
Что Соединенные Штаты махнут на них рукой и скажут: вы эту кашу заварили вместе с Байденом, вы ее и э, давайте преодолевайте.
Я поки що маю нагадати, що у нас триває великий збір із Монобанком на дрони, у тому числі для перехоплення шахедів. Долучайтеся обов'язково і, звісно, обов'язково підписуйтеся на мій канал, якщо досі чомусь цього не зробили. Як і очікувалося, після переговорів у Стамбулі не настало перемир'я. Україна, Сполучені Штати Америки і європейські партнери пропонували перемир'я без будь-яких умов на тридцять днів. Росіяни знову у Стамбулі від цієї ідеї відмовилися і запропонували перемир'я на два-три дні, і то тільки на окремих ділянках фронту.
Мы предложили конкретное прекращение огня на два-три дня на отдельных участках фронта.
Ну і це, звісно, ні про що. Росіяни вже оголошували одноденне перемир'я, потім вони оголошували триденне перемир'я по усьому фронту, і по усьому фронту вони продовжували наступати і атакувати українські позиції. Тож оця їхня пропозиція учорашня – це дичина.
Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб було, не було вбитих.
Насправді росіяни й не збираються дотримуватися ніякого перемир'я, і ніяке жодне перемир'я їм у реальності не потрібне. Вони знову ж таки просто тягнуть час. Для того, щоб тягнути час, вони й не показували українській стороні Свою версію меморандуму і надали його тільки вже під час переговорів у Стамбулі. Ми із вами зараз обговоримо російську версію меморандуму, але спершу треба поговорити про український. Його основні тези такі: повне та безумовне припинення вогню на усіх фронтах як передумова до миру. Ми про це вже раніше не один раз говорили і на цьому наголошували і наші європейські, і американські партнери. Гуманітарні заходи, повернення дітей, обмін усіх полонених, звільнення цивільних, запобігання повторній агресії, міжнародні гарантії безпеки, участь міжнародної спільноти у подальшому врегулюванні, суверенітет України. Україна має право бути частиною євроатлантичної спільноти без обмежень щодо НАТО та Європейського Союзу. Питання територій. Захоплені росіянами території України із дві тисячі чотирнадцятого року не визнаються міжнародною спільнотою як російські. Територіальні питання обговорюються лише після повного припинення вогню. Із так званої Росії можуть бути поступово зняті санкції, але із механізмом швидкого відновлення, якщо так звана Росія буде порушувати домовленості, а вона, звісно, буде. А заморожені активи так званої Російської Федерації будуть використовуватися для відновлення України або залишаються до виплати репарацій. Але ключовим пунктом, як і раніше, для того, щоб взагалі предметні переговори відбулися, є тридцятиденне безумовне припинення вогню, на яке росіяни не погоджуються. Тепер поговоримо про російську версію меморандуму. Нічого нового. Росіяни фактично оголосили Україні ультиматум. Ми маємо визнати, що Крим, Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська область є частинами так званої Російської Федерації. Ми маємо вивести свої війська із території України. Україні має бути заборонено вступати у будь-які військові спілки та коаліції. Треба розпустити націоналістичні формування на території України і, а вже ж, надати російській мові статусу державної. Тобто це абсолютно неприйнятні умови для України, і росіяни, знаючи, що вони неприйнятні, саме тому такий меморандум і підготували. Але є дещо позитивне. По-перше, має відбутися обмін полоненими. Україна та так звана Російська Федерація обміняється усіма тяжко пораненими військовополоненими та усіма військовополоненими віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Також росіяни пообіцяли віддати шість тисяч тіл українських захисників, наче як.
На следующей неделе эти тела украинской стороне передадим, чтобы они могли их по-человечески похоронить. Я не знаю, есть ли какие-то в нашу сторону, если у них есть какие-то.
Наша сторона, у свою чергу, також готова видати так званій Російській Федерації шість тисяч тіл російських окупантів. Але щодо тіл, які нам можуть передати росіяни, можуть бути нюанси.
Також русські заявили, що а, готові передати а, тіла наших загиблих воїнів, шість тисяч. Наша сторона погодилась передати шість тисяч тіл русських.
Російської стороні, але тут дуже потрібно ретельно вивчити це питання. Я про це сказав міністру оборони Умєрову. Чому? Тому що, як сказ... як нам стало відомо, опознаних у русських з цих шести тисяч п'ятнадцять відсотків.
Оце, напевно, усі реально предметні підсумки учорашніх переговорів у Стамбулі. А що стосується завершення російсько-української війни або бодай перемир'я, то тут, напевно, вже коментувати нема чого. Росіяни самі все сказали.
Нам не нужно перемирие, нам не нужен мир на там, тридцать дней, шестьдесят, семьдесят, там, восемьдесят пять, неважно сколько.
Напевно, американцям таки доведеться запровадити санкції проти так званої Росії. Але не думайте, що це може зробити Трамп. Він, скоріш за все, відморозиться, а от Сенат може це зробити. Та й Палата представників не проти. Спікер Палати представників Майк Джонсон після оцих так званих переговорів у Стамбулі заявив, що є багато членів Конгресу, які хочуть, щоб ми санкціонували Росію якомога сильніше. І я прихильник цього. Але сам президент Сполучених Штатів Америки Трамп мовчить досі. Він не коментував українську атаку на російську стратегічну авіацію, не коментував переговори. Може, воно й на краще.
Яка реакція президента на цю українську атаку дроном, неймовірну атаку на російські авіабази? Я впевнений, що він це бачив. Яка його реакція?
Ну, дивіться, реакція така, що ця війна повинна закінчитися.
Самі росіяни досі не вірять у те, що сталося. Вони намагаються знайти виправдання цій ситуації або просто вигадують копіумні версії. Мовляв, то усе одно були неробочі літаки, дотаційні, вони були не потрібні.
Придавлены они были покрышками, возможно, не потому, что они типа защищались от чего-то, а просто они были пустыми, они были буквально макетами, чтобы не улетели.
Деякі пропагандисти досі у захваті від української операції і з нетерпінням чекають на кіно.
Я не знаю, про эту операцию точно будут фильмы снимать и книги писать. Я вам гарантирую. Не здесь, там.
Ну а друзі Гіркіна продовжують плакати. Вони не розуміють, як це так. Как это стало возможно, що Україна атакувала російську стратегічну авіацію, а вже наступного дня росіяни полетіли на переговори. Це якесь там каколдство, як заявив оцей пан.
Вообще-то ехать в Стамбул второго, для переговоров второго июня, ну, было как-то, в общем, ну, невместно. Как там называется рогоносец по-английски? Куколд, не куколд, куколд через А произносится. Это что за безволие?
Висновки у нього невтішні. Пропагандист настільки деморалізований українською атакою, що він вважає, що так звана Російська Федерація неминуче йде до своєї поразки.
Я считаю, что в результате опер... нет, операции э, «Паутина» А мы получаем опасность, да, забрежила, так сказать, перспектива нашего поражения в войне. Да, вы не ослышались.
В моих глазах, честно, наш стул пошатнулся, прям вот расшатался.
Нам би їхній оптимізм, але я усе одно переконаний, що ми з вами, друзі, застанемо, як так звана Російська Федерація почне розпадатися. Мрії мріями – це приємно, звісно, але краще говорити про предметне. Нагадую про збір. Ми із Монобанком збираємо сімдесят мільйонів гривень для того, щоби закупити двісті двадцять перехоплювачів шахедів і ще півтори тисячі звичайних зенітних F P V. Допоможіть захистити українське небо і долучайтеся. Усі деталі є в описі до цього відео. Ну і ще за донат триста гривень або більше ви можете виграти квартиру у Києві на Печерську. Це прекрасна інвестиція. Ну а поки що ми завдяки вам продовжуємо щоденно постачати дрони на фронт, і за попередню добу наші воїни отримали іще триста п'ятнадцять нових F P V.
Вітаємо! Ми бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Великий Луг Роніни. Хотіли подякувати благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані сто еф пі ві дронів. Ці сто еф пі ві дронів будуть смажити русню. Так що не забуваємо донатити на Русоріз та слава Україні!
Героям слава!
Щиро дякуємо спільноті Стерненка за передачу п'ятдесяти дронів для враження ворога на Брянському напрямку. Ваш внесок – це серйозна сила, яка допомагає нищити окупанта. Велике дякуємо. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, дорогі українці! На зв'язку сімдесят дев'ята окрема десантно-штурмова Таврійська бригада. Хочемо висловити подяку Сергію Стерненко та його спільноті за допомогу нам і придбання даних дронів, повітряних перехоплювачів типу «Крило». Дякую за увагу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ми, військовослужбовці сьомої бригади тактичної авіації, дякую пану Стерненку та його благодійному фонду за надані дрони. Слава Україні!
Ми бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг», підрозділ «Роніни». Дякуємо благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані сто F P V дронів, котрі допоможуть знищувати русню. Слава Україні!
Героям слава, друзі! На так звану Російську Федерацію чекає іще багато неприємних сюрпризів, але анонсів робити не будемо. Краще й далі допомагати силам безпеки та оборони України.